Погода в Україні з четвертого по десяте липня. Авторський прогноз від каналу Погода юа. На цьому тижні українців чекає чергове поєднання виснажливої спеки з літніми дощами, які супроводжуватимуться грозами та сильними поривами вітру. Над країною пануватиме зона зниженого атмосферного тиску, яка забезпечить сприятливі умови для формування грозових хмар. Понеділок, четвертого серпня. Західна частина України зустріне новий тиждень із ранковим сонцем та ясним небом. До обіду в Галицькому та Волинському регіонах з'являться хмари, які можуть спричинити короткочасні опади. У деяких місцях пройдуть зливи, що зміняться вечірнім проясненням. Денна температура коливатиметься в межах плюс двадцять два, плюс двадцять шість, нічна знизиться до плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. Вітер спочатку західний, згодом зміниться на північно-західний швидкістю три-вісім метрів за секунду. На півночі України день розпочнеться з мінливої хмарності. У більшості областей очікується суха погода, однак на Сумщині можливі нетривалі дощі. Температура повітря вдень складе плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять, вночі знизиться до плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер північно-західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. У центральних областях України понеділок принесе мінливу хмарність із незначною ймовірністю опадів, переважно сонячно. Однак у східній частині регіону, зокрема на Полтавщині й Дніпропетровщині, можливі короткочасні дощі. Вдень повітря прогріється до плюс двадцять сім, плюс тридцять два, вночі очікується плюс шістнадцять, плюс двадцять, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Східний регіон перебуватиме під впливом дощових хмар. Вже з самого ранку на території Харківщини, Донеччини та Луганщини йтиме дощ середньої інтенсивності, місцями можливі сильні опади. Вдень температура досягне плюс двадцять вісім, плюс тридцять три, а вночі знизиться до плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південні області розділяються на два погодні сценарії. На заході регіону, в Одеській і Миколаївській областях, ранок буде ясним і спокійним. Натомість у Херсонському регіоні над Приазов'ям і Кримом розгорнуться дощові фронти. Очікуються дощі в Запорізькій частині Херсонської області та Криму. Температура повітря буде контрастною. В Одесі до плюс тридцять три, у дощових районах близько плюс тридцять. Нічна температура коливатиметься в межах плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три. Вітер південно-західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Вівторок, п'ятого серпня.
У західному регіоні України день пройде без істотних опадів. Над Львівщиною та Закарпаттям з'являться лише незначні купчасті хмари, які не вплинуть на загальну сонячну картину. Денна температура становитиме плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім, нічна, найнижча за останній час, плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Північ країни тішитиме ясним небом і комфортною літньою погодою. Протягом усього дня над Поліссям та Київщиною не очікується дощів. Денна температура триматиметься на рівні плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять, а вночі знизиться до плюс тринадцять, плюс сімнадцять. Вітер переважно північний до восьми метрів за секунду. Центральна частина України зустріне день ясним ранком і стабільною погодою. У степових районах Кіровоградщини та біля водойм Черкащини не спостерігатиметься жодної хмари. Денна температура досягне плюс двадцять сім, плюс тридцять, нічна плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Вітер північно-західний чотири-дев'ять метрів за секунду. Схід країни, оговтавшись від опадів, отримує ясну та суху погоду. У Харківському, Донецькому та Луганському регіонах небокрай буде чистим. Температурний максимум вдень досягне плюс тридцять, плюс тридцять три, а нічна температура опуститься до плюс сімнадцять, плюс двадцять. Вітер північного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Південні області знову у владі сонця. Спека триматиметься на рівні плюс тридцять, плюс тридцять три. У Криму і східних частинах Запорізької області до плюс тридцять чотири. Увечері повітря охолоне до плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Середа, шостого серпня. У західних областях ранок пройде спокійно, небо буде майже чистим. Проте ближче до обіду з'являться окремі грозові осередки у Прикарпатті та на Буковині. Імовірні короткочасні зливи та шквали до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду. В інших регіонах заходу переважно без опадів. Денна температура складе плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім, нічна плюс тринадцять, плюс шістнадцять, у горах близько плюс десять. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Північ країни спершу відзначиться ясним ранком, але ближче до вечора можливі локальні грозові зливи, зокрема на Київщині та Житомирщині. Після заходу сонця очікується прояснення.
Денна температура плюс двадцять вісім, нічна близько плюс п'ятнадцять. Під час грози вітер посилюється до дванадцяти-п'ятнадцяти метрів за секунду. Центральна частина України більшу частину доби перебуватиме під впливом сонячної погоди. Після полудня можливі короткочасні дощі з грозами на Полтавщині та в Придніпров'ї. Денна температура досягне плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять, нічна – плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять, вітер північний і північно-західний – п'ять-десять метрів за секунду. Схід України продовжує поступово віддалятись від спеки. Уранці ясне небо, опадів не передбачається. На Донеччині і Луганщині вдень до плюс тридцять, плюс тридцять два, у Харкові близько плюс двадцять дев'ять, ніч тепла, плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь зберігає сонячний настрій. Температура повітря вдень досягне плюс тридцять один, плюс тридцять три. По обіді в теплих і вологих повітряних масах можливе формування окремих гроз на Запоріжжі та в Криму. В інших частинах без опадів. Уночі температура знизиться до плюс двадцять, плюс двадцять чотири. Вітер південний три-вісім метрів за секунду. Четвер, сьомого серпня. У західній частині країни відбудеться різка зміна синоптичної ситуації. Зранку ще відносно спокійно, однак хмарність стрімко зростає і вже до обіду розпочнуться опади. У другій половині дня інтенсивні зливи, грози, подекуди град і шквали до двадцяти метрів за секунду. У Карпатах опади будуть найбільш потужними. Температура вдень знизиться до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти двох, ніч стане прохолодною, плюс дванадцяти, плюс шістнадцяти. Північ країни почне день із ясного неба та спеки, плюс двадцять сім, плюс тридцять. Ближче до вечора у Київській та Житомирській областях очікуються дощі з грозами. Чернігівщина й Сумщина поки залишаються сухими, однак уночі до них також дійдуть опади. Під час гроз можливі шквали п'ятнадцяти – вісімнадцяти метрів за секунду. Температура вночі плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. Центральний регіон України вранці відчуватиме спекотну погоду – плюс двадцять вісім, плюс тридцять два. Увечері, зокрема у Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, Полтавській областях та в Дніпропетровському регіоні, очікуються дощі з грозами, можливі шквали і град. Уночі температура знизиться до плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцять. Вітер під час гроз посилюється до п'ятнадцяти, вісімнадцяти метрів за секунду. Схід залишиться осторонь фронту. У четвер продовжиться спекотне літо до плюс тридцяти трьох, плюс тридцяти п'яти на Луганщині й Донеччині, плюс тридцять, плюс тридцяти двох на Харківщині. Ніч ще тепліша до плюс двадцяти двох. Вітер західний до дванадцяти метрів за секунду. Південь продовжує утримувати літню спеку до плюс тридцяти чотирьох вдень. Увечері температура поступово знижується. Ніч від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Вітер північно-західний десять-п'ятнадцять метрів за секунду. Дощі охоплять Запоріжжя, Херсонщину та Крим. Решта регіонів залишаться сухими. П'ятниця, восьмого серпня. Захід України відпочиває після негоди. Зранку переважає суцільна хмарність, місцями мряка, вдень до плюс двадцяти, плюс двадцяти чотирьох. У другій половині дня в окремих районах з'явиться сонце. Ніч прохолодна, плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Північ України вночі та вранці дощова. Опади збережуться на Сумщині й Чернігівщині. У Київському регіоні дрібний дощ. До полудня вони припиняться. Температура вдень плюс двадцять три, плюс двадцять шість, вночі плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер поривчастий, північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У центрі вночі сильні дощі на Полтавщині, Дніпропетровщині, до ранку послаблення опадів, до полудня прояснення, максимуми температури плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім, вночі плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Схід восьмого серпня приймає грозовий фронт. Потужні дощі зранку охоплюють більшість областей, опади інтенсивні, з грозами, шквалами. Температура вдень плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять, у другій половині дня стабілізація до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти семи, ніч плюс сімнадцять, плюс двадцять. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. Вночі зливи на Запоріжжі, Херсонщині, в Криму. На заході регіону без істотних опадів. Денна температура плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім.
Вітер північно-західний десять-п'ятнадцять метрів за секунду. Ніч плюс сімнадцять, плюс двадцять. Вихідні дев'ятого-десятого серпня. Субота і неділя принесуть спокій після нестійкої погоди. Атмосферний тиск зростає, опади вщухають. дев'ятого серпня сухо лише на сході, залишковий дощ. На заході та півночі прохолодно вночі, плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять шість. Південь і схід теплі, плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім. Вітер слабкий північно-східний, три-вісім метрів за секунду, на сході до десяти метрів за секунду. Неділя десятого серпня, ясна погода по всій країні. Температура плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять, місцями на півдні й сході до плюс тридцяти, плюс тридцяти двох. Вітер слабкий. Тиждень, розпочавшись грозами, завершиться мирно й сонячно. Прогноз магнітних бур з четвертого по десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Понеділок, четвертого серпня. Магнітне поле Землі буде стабільним. Магнітних бур не очікується. Рівень геомагнітної активності перебуватиме на низькому рівні. Несприятливого впливу на здоров'я та техніку не прогнозується. Вівторок, п'ятого серпня. Можливе незначне зростання геомагнітної активності у другій половині дня, однак магнітних бур не передбачається. Рекомендації для чутливих до змін магнітного поля людей зберігати спокій та уникати перенавантажень. Середа, шостого серпня. Очікується спокійний геомагнітний фон. Магнітних бур не прогнозують. День сприятливий для активної діяльності, особливо для людей із серцево-судинними захворюваннями. Четвер, сьомого серпня, існує невелика ймовірність слабкої магнітної бурі вранці або ввечері, проте вона навряд чи буде помітною. Людям, схильним до метеозалежності, рекомендується дотримуватися звичного режиму і більше відпочивати. П'ятниця, восьмого серпня. Магнітне поле знову стабільне, геомагнітні збурення відсутні. Добрий день для планування важливих справ. Субота, дев'ятого серпня. У першій половині дня можливі незначні коливання геомагнітного поля, які не перевищать рівня слабких бур. Вплив на самопочуття мінімальний. Неділя, десятого серпня. Магнітне поле залишатиметься стабільним, магнітних бур не прогнозують. День підходить для відпочинку та відновлення. Будьте уважні до змін у природі. Слухайте своє тіло та піклуйтеся про себе. Канал Погода юа стежить за усіма метео та геофізичними явищами щодня. Далі буде. Залишайтеся з нами.